В ніч на 13 серпня Росія атакувала Україну. Зокрема, росіяни вдарили ракетою по Сумській області. Одна людина поранена. Без світла й газу залишилася частина Сум. Пошкодження електромережі, газопровід, лікарня, автомобілі, повідомили в ОВА. Також російські дрони атакували цивільну інфраструктуру Чернігівщини. У пошкодженій будівлі виникла пожежа. Люди цілі, повідомили в ДСНС. Учора ввечері російські війська почали масово бити по Херсону і передмістю. Ворожі обстріли продовжилися і вночі. За майже 8 годин ворожих атак 10 постраждалих, повідомив керівник ОВА Олександр Прокудін.
В 11 вечера, минут 10-12. Да, я була на першому етажі. І дитина 7 років була зі мною в другій кімнаті. Тільки перелякалася, нервний шок. Внучка прибігла, забрала дитину. Я була тут, а дитина була тут.
Мгм.
Це бачите, що робиться? Та що? Я не знаю.
Там, наверное, снаряд. Ну так він там всередині. Да, это кухня, это просто прямое попадание.
А тепер тут треба умирати.
Почти до фундамента. Ничего нет, отопление разбито, газа нет, свет разбит, крыши нет, стен нет. Ничего нет. Мы были в доме. В доме там тоже крыша немного повреждена.
Ну, один. А потом уже позже еще были.
Три прилета было, это было, сейчас скажу, начало восьмого где-то, половина, может, восьмого, так. Там на той стороне, говорит, люди там кричали, кому-то руку оторвало, говорит, что-то такое там, девочка какая-то, говорит. Написали уже 25 лет. Кричали люди там, скорую вызывайте, бы что-то. У нас вроде никто не пострадал, но побиты все стекла, все окна у меня все вылетели.
Загалом сили ППО збили 30 з 38 ворожих БПЛА в Миколаївській, Вінницькій, Сумській, Кіровоградській, Херсонській, Чернігівській, Дніпропетровській та Черкаській областях, повідомив командувач повітряних сил Микола Олещук. За добу Росія у війні проти України втратила близько 1160 військових, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил. Загальні бойові втрати армії РФ становлять понад 593 тисячі 160 військовослужбовців.
Єсть. Падає, вражена, ціль вражена.
Вітаємо, друзі! Сьогодні Армія ТВ вам показує Стормер. В перекладі це, власне, штурмовик. Це британська техніка, яка нам надійшла. І ви бачите, що конкретно ця модифікація Стормера обладнана якраз зенітно-ракетним комплексом. Тобто вона виконує задачі ППО. І сьогодні хлопці з 1129-го зенітно-ракетного Білоцерківського полку розкажуть вам, що це таке і як воно працює.
Єсть нахуй. 6 тонн. Ціль знищена, розхід одна, ЛММ.
Зараз ми поспілкуємося з Антоном, командиром екіпажу цієї машини. Власне, Антон, розкажи, що тут є, як тут все працює. От ми зараз знаходимося біля зенітно-ракетного цього модуля, і розкажи, як він влаштований.
Значить, це в нас пускова установка, на якій знаходиться дві шахти по 4 направляючих. Тобто заряджається на пускову 8 ракет.
які летять на дальність до 8 кілометрів.
Розкажи трохи про ці ракети. Я так бачу, тут якісь є системи наведення попереду якраз них.
Так, це ракета типу ШВМ. Ну, це стріляє вона дротиками. Тобто дуже, ну, хороша ракета, ефективна проти самольотів, літаків.
Угу.
Тобто, ну, їй нічого не мішає, там, наприклад, якщо вертушка скине теплухи, ну, теплові ловушки, і так же само самольот, тобто ракета йде по лазеру, препятствий для неї немає. А якщо оператор її бачить ціль, веде її в ціль і є знищення.
Єсть.
Знищена.
Оптика, а саме тепловізійний приціл, який знаходиться, та лазер, тобто по якому виходить ракета, коли при стрільбі виходить ракета на лазер, і тоді вже ми по лазеру ведемо ракету. За допомогою тепловізора ми можемо працювати як днем, так і ночі, нам немає різниці. Ми бачимо так же само, ракурс цього не міняється, наприклад, чи в темну добу, чи в світлу добу.
Есть.
Падає, да?
Падає, падає.
Падає, падає.
Я працюю з березня місяця 22-го року, і з того часу по теперішній час розрахунком знищено 70 цілей типу безпілотників, а саме там зали, суперками, орлани, мерліни були, орлани 10, 30 були. Ну, тобто це як саме такі крупні безпілотники і дуже багато коштують.
Угу. З нами Дмитро. Дмитро навчався в Британії, я так розумію, на Стормері. Слухай, скільки треба часу людині, яка абсолютно не розуміє, що таке Стормер, що таке ЗРК, якраз навчитися працювати?
Ну, дивіться, це, можна сказати, працює індивідуально. Ну, тобто, як хто сприймає інформацію і як вміє швидко навчатися. Ну, в середньому потрібно місяць, щоб людина навчилася володіти цим комплексом.
На відпочинок до табору в Івано-Франківську область відправили 70 маленьких мешканців Житомирщини.
І, власне, сьогодні у співпраці з ЮНЕСКО Карітас України відправляє наших дітей Житомирщини на відпочинок оздоровлення в Карпати. Зараз відправляються два автобуси з міста Житомира, це 70 діточок, так, і вже два автобуси виїхало попередньо з Коростенської громади.
На сьогодні близько 500 дітей з усіх регіонів України вже побували у таборі.
Сьогодні близько 487 дітей, якщо не помиляюсь, є відправлені завдяки співпраці в наші табори для оздоровлення наших діточок. Ну і категорія – це всі діти України, які потребують того відпочинку і психологічного розвантаження.
До табору їдуть дітлахи вразливих категорій, каже аніматорка у Карітас Спес Ірина Коноваленко.
В основному це багатодітні сім'ї, сім'ї, які втратили батька або мати на війні, внаслідок війни або ще якихось трагічних дій.
Спортивні змагання, прогулянки на природі та квести будуть входити до програми табору.
Програма є насичена, програма є розвиткова і досить ефективно впливає на дитячу психологію, звичайно, що ну і їхнє оздоровлення – це для нас дуже важливо, тому що це наше майбутнє.
Кожного дня дітки будуть гратися, розважатися, будуть квести, класні якісь походи в гори, якісь водоспади будуть у нас. Тобто насичена програма, яка передбачає розвиток для дітей. Вони не будуть сидіти просто вдома, вони забудуть, що таке телефон, вони будуть максимально залучені до активних дій.
Учасники табору поділилися з нами своїми очікуваннями про табір.
Так то хочу знайти нові друзів, там, відвідувати нові місця цікаві. Ну, так то дуже рада, те, що я їду туди.
Чогось такого креативного, чогось нового. Я бачив турніки, я буду там займатися, але там перші 2 дні я не буду, тому що я там собі зірвав там мозолі на руках. Ну, але так буду. Ну, там ще бачив, що там ще бачив. Ну, там класні корпуса, там бачив щось.
Вікторія Шульська, Юрій Грач у центрі подій СТВ.
У Житомирі благодійники передали ноутбуки для спеціалістів з безпечного освітнього середовища, які пройшли навчання при Одеській академії внутрішніх справ та супервізори для роботи у інклюзивно-ресурсних центрах.
Проект зі створення безпечного освітнього середовища, в якому ми зачіпаємо два компоненти: це фізично безпечний простір і психологічно комфортне безпечне середовище. Загалом ми передали 21 ноутбук для Житомирської області. Вартість одного ноутбуку приблизно $1000. Наразі конкретно ці ноутбуки були фінансовані за рахунок японського уряду через ЮНЕСКО, ООНівська агенція, яка здійснює проекти не тільки по підтримці освіти, а й по підтримці культури в Україні зараз під час війни.
У проєкті в Житомирській області є 6 інклюзивно-ресурсних центрів у 6 громадах Житомирщини, які забезпечили ноутбуками та фахівцями.
У нас в кожній з громад працюють так звані фахівці з безпечного освітнього середовища, які працюють в органах управління освіти. Ми їх навчили в Одеській академії Міністерства внутрішніх справ. Вони сертифіковані фахівці, і вже починаючи з березня вони працюють, і ми їм сплачуємо заробітну плату. Тому зараз ми перед початком нового навчального року забезпечуємо їх технічними засобами для здійснення безпосередньо їхньої роботи. Також у нас навчені Спеціалісти в інклюзивно-ресурсних центрах, які здійснюють функцію супервізії практичним психологам закладів освіти. В нас в Житомирській області 6 інклюзивно-ресурсних центрів в проєкті, відповідно 6 ноутбуків для цих працівників і плюс ще по ноутбуку для кожного психолога в інклюзивно-ресурсному центрі, для того, щоб спростити їхню роботу по діагностиці дітей і видачі висновків інклюзивно-ресурсного центру про наявність особливих освітніх потреб у дітей.
Максим, учасник пілотного проєкту в Андрушівській громаді, розповів, що отримав ноутбук для безпеки дітей та поліпшення психологічного стану вчителів.
Ноутбуки та комп'ютери видавала громада, але вони були трошки вже застарілі, бо громади буває не вистачає коштів, то нам видали ось такі нові. Ноутбук буде використовуватися для збирання інформації, обробки тої, якої ми пройшли на спеціальних підготовчих курсах в Одесі, які проходили за підтримки МВС, і будуть використовуватися для розповсюдження інформації, конференцій, можливо, якихось, для підтримки всіх вчителів, бо їм трошки буває тяжко, для покращення їхньої роботи.
Також в проєкті є 6 громад Одеської області, аби перевірити, як в різних регіонах України буде працювати розроблена програма.
7 серпня у Житомирі поліцейські затримали 37-річного лікаря одразу ж після отримання ним хабаря. Слідством встановлено, що військовослужбовець Збройних сил України, отримавши поранення, був направлений на подальше проходження військово-лікарської комісії до міста Житомира. У березні 2024 року під час проходження ВЛК захисник потрапив на огляд до лікаря-травматолога, який запевнив пацієнта у своїй впливовості на членів медико-соціальної експертної комісії. Він уточнив, що необхідно сплатити $500 так званого завдатку для отримання бажаного висновку. У травні військовослужбовець передав медику зазначену суму. За кілька днів по тому, зустрівши свого пацієнта, той же травматолог затребував ще $1000 остаточного розрахунку. Про це захисник повідомив правоохоронцям. Одразу після отримання неправомірної вигоди лікаря було затримано. Поліцейські провели обшуки в службовому кабінеті за місцем проживання та в автомобілі фігуранта. У результаті вилучили документацію, ноутбук, чорнові записи, інші свідчення протиправної діяльності, $500 та 20 тисяч гривень. Слідчі поліції оголосили чоловікові підозру за частиною 2 статті 369 з позначкою 2 Кримінального кодексу України «Зловживання впливом». Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 2 до 5 років.
Пластикові кришечки можуть допомогти ЗСУ. Їх збирають і перетворюють у донати у містах України. Не винятком є і Житомир. Тут цим вже 3 роки займається спільнота «Екологічно».
Суть цієї акції заключається в тому, щоб допомогти довкіллю позбутися пластику і одночасно, оскільки пластик це є певним ресурсом, то ми цей ресурс в грошовому еквіваленті вирішили скерувати на лікування чудової дівчинки Мовчанюк Аріночки, яка має невиліковну генетичну хворобу, відома вона як хвороба Баттена.
Родина Мовчанюк змушена була виїхати в Рим, аби врятувати донечку.
Зараз вони лікуються в Ватиканській клініці, тому що через кожних 15 днів в Аріночці в головний мозок потрібно вводити життєважливий фермент, якби відсутність якого призводить до смерті. То ми цілий рік збирали ці кришечки. Потім, коли почалася війна, Олег написав інформацію, що краще ці кошти перераховувати на ЗСУ для хлопців із міста Коростишів, оскільки якби ядро цієї спільноти в місті Коростишів, тому всі кошти від початку війни ми перераховуємо на потреби Збройних сил України.
Засновниця спільноти «Екологічно» розповіла, що до акції долучилися і військові. За останні 3 місяці екоактивістам вдалося зібрати 175 кілограм пластикових кришечок.
На початку акції я вела такі нотатки, ось, а потім <laughs> дуже багато було кілограмів кришечок. Останнього разу ми здали 175 кілограмів кришечок, назбирали, і всі кошти перерахували нашому футбольному товаришу, який зараз на Донецькому напрямку, на їх потреби. Раніше було за 1 кілограм 4 гривні, зараз ми знайшли пункт прийому 12 гривень. Пункт прийому кришечок в місті Коростишів – це магазин «Стродо», що на вулиці Івана Богуна, 2А. А в Житомирі це офіс розумної книги інтернет-магазину, це на Небесній Сотні 72. Можна приносити, не те, що можна, а треба приносити туди кришечки, які знайдуть своє місце і потребу і для природи, і для Збройних сил України.
Іван Касивак, Олег Ціпоренко уцентріподій С-ТВ.
Щодня о 9 годині ранку хвилиною мовчання згадуємо українців, які віддали своє життя за Україну. Ми вирішили запитати житомирян, як ставляться до хвилини мовчання у місті.
Хтось стоїть, а другі ходять. Як це в даному мові? Не обращают на это внимания, йдуть собі далі по своїм ділам.
Дуже добре. Мені сподобалось, я хоч приїхав з Європи, я бачу, як в Європі до нас відносяться. І побувши тут, от сьогодні побачив перший раз, ну, плакати хочеться. Дуже добре.
Стільки, що була я в транспорті, ну я якби, ну всі мовчали.
А транспорт не зупинявся?
Ні. Маршрутка.
Ну, персонально я дотримуюсь. Ті, хто я бачу, стають. Не знаю, чи всі це роблять, але ні, деякі, я бачу, все-таки проходять.
Не всі дотримуються. Я взагалі вважаю, не дотримується той, в кого там нема нікого. Я його постійно дотримуюсь, у мене там двоє дітей. І для мене це, скажімо так, головне на даний час. А люди, які йдуть, просто говорять, в них просто вони ще не пережили внутрішнє, не восприйняли все те, що воно дійсно відбувається у нас на Україні.
Ну, я не часто так попадаю, щоб бути в місті, коли саме хвилина мовчання от має місце. Але по тому, що я бачу, то власне так, всі, хто йде, то всі зупиняються. І машини теж.
Ні, мені здається, вони взагалі без поваги ставляться. От в Києві, наприклад, навіть вся траса стає київська, а в нас всі їдуть, всі займаються своїми справами.
Я перший раз в цьому місці, то я був поражений, бо тут всі їдуть і сигналять. Ще не було 9, я думаю, для чого це? Ну так як-то потім зайшов, мені розповіли, що це таке минута, хвилина ця мовчання, і це все нормально. Хорошо організовано.
Вікторія Шульська, Юрій Грач у центрі подій С-ТВ.
Суд виніс вирок посадовцю ТЦК з Прикарпаття, який організував фіктивну службу місцевим футболістам. Знаю, що вам кортить дізнатися, який саме вирок. Хвилиночку терпіння. У підрозділі командира роти охорони Івано-Франківського ТЦК де юре служило семеро футболістів місцевого професійного клубу і отримували за це платню. Так, вони одержали від держави майже 1,5 мільйона гривень грошового забезпечення. А де-факто спортсмени не з'являлися на службі та не виконували жодних військових обов'язків. Суд визнав винним посадовця у недбалому ставленні до військової служби. Але з урахуванням щирого каяття обвинуваченого і того, що він повністю відшкодував державі збитки, суд призначив йому покарання у вигляді виплати штрафу у 221 тисячу гривень. Також його переведено в інший підрозділ. Сподіваюся, що після вироку порушники не будуть наступати на ті самі граблі.
У середу, 14 серпня, максимальна температура вдень плюс 24, вночі плюс 11. Вологість повітря 45%, вітер північно-західний зі швидкістю 1,7 метри за секунду. У Житомирі протягом дня буде хмарно, без опадів.